Льош, от уяви ситуацію. Є sales, такий сидить в офісі, прилітає до нього CEO і каже: "Так, Льоша, тепер ти робиш все сам. Сам шукаєш, сам персоналізуєш, сам виводиш на дзвінок, сам пітчиш, сам закриваєш і за 12 місяців ще робиш upsell".
І ще сам собі виплачуєш бонуси тоді, в цьому випадку.
<laughs> Ну, виходить, що так.
А що, це реально так робити?
Ну, слухай, ну зараз по, типу, інсайдерській дуже інформації, голуб тут пролітав біля вікна і сказав, що 46% компаній вже повернулись до повного циклу продажів. Ти взагалі просто розумій сенс цього слова. Повний цикл продажу. І от, ну, тобто це проспектинг, да, нашим таким професійним матюком, як то кажуть, і менш, тобто з чого? Менше ролей, менше залежностей, не витрачається конверсія, ну, така історія.
Тобто весь процес робить сам sales, і він сам комунікує з клієнтом, закриває його, розширює, і ми не передаємо клієнтів нікому.
Так.
Ну, компанію.
Така історія чому виникла? Тому що багато сейлів, ну, по-перше, це ресурсозатратно, да? Типу, ну, багато тримати людей, щоб що? Щоб оце пхати цього ліда по воронці, о, це ресурсно затратно. Не тільки для самих людей, щоб вони вчасно виходили в онлайн на роботу і <laughs> вчасно дивились реплаї, а ще й ресурсно затратно для компанії, типу, прикинь, щоб одного ліда провернути по воронці, треба, щоб над цим лідом працювало 5 людей, умовно. От, тому full cycle.
А, ну тоді все логічно. Тоді все логічно, я тоді погоджуюсь. І знаючи, наприклад, цей інсайт, це інший report Голуб пролетав, як ти сказав, що 52% виручки сервісних та продуктових компаній в 2024 році принесли існуючі клієнти. Тоді все логічно. Я закрив, я продав і потім розширив клієнта.
Так. Ну, зараз будемо з тобою показувати, да, як це зібрати в одну працюючу систему, да? От, під назвою Full Cycle. І що саме робити перші 14 днів, тобто 14 днів – це 2 тижні. Розумієте? От. І чому я на це наголос так зробив? Тому що сейли вже кидають там ліда після першого фоллоуапу, типу, знаєш, все, протух, все, можемо з ним не працювати далі. Коротше, нема в нього там ні настрою, нічого, щоб його закривати. От, і, ну, і взагалі, як цей темп не втратити.
Супер. Тому давайте, тримайте, відкривайте свої блокноти. 30 хвилин будемо вам розказувати, як зробити систему проспектингу та отримувати ці ліди і ці продажі.
Ну, що тобі сказати? Треба розбудувати систему проспектингу для того, щоб вона працювала, але не кожен чомусь вміє це робити.
Ну, да, тут така, знаєш, типу, пісня, яка так тихо грає для всіх, знаєш, і щось, типу, всі не можуть почути, по суті, це перше, це, типу, приносить це взагалі якісь результати, або це, знаєш, типу, іграшка наших американських колег, які тільки кажуть, що це, типу, дуже важливий канал, і його треба робити. Ну і взагалі, які критерії цього, ну, типу, підходу, ну, що основне? Ну, що в цьому проспектингу основне треба робити?
А от давай я буквально покажу бенчмарки того, чому проспектинг працює і що отримують, наприклад, наші клієнти, які ми консультуємо, і селзи, яких ми навчаємо в Sales Mates Library, а я потім скажу свій особистий приклад. Ну, от просто реально, я можу сказати, по системі проспектингу, про який ми зараз з вами кажемо, response rate може бути до 40%, от якщо ви робите все правильно, про як то, що ми будемо сьогодні говорити.
Вау.
Це приблизно 1-3 додаткових дзвінків на тиждень.
Угу.
І можливість укладання угод з топовими компаніями. Я завдяки проспектингу закрив deal з компанією Samsung Electronics. Все, я приклад того, що проспектинг працює. І ми з тобою в нашому Sales Mates Library навчаємо людей. А тепер погнали про систему проспектингу. От саме як ми це робимо.
Ну що, перше, що без чого не працює майже нічого <laughs> у нас в продажах, да? Це, типу, кому і що ми пишемо і говоримо, да? Тобто це не від балди, ми просто бігаємо. Тобто це що? Наш профіль клієнта, да?
Тут від цього не можемо ніяк в продажах відійти. Тобто все починається з того, до кого ми підемо, з якою гіпотезою, що це будуть за люди, що вони, можливо, потребують, які проблеми вони зіштовхуються, як її вирішити, чи є в нас експертиза її вирішити. І це все йде в нашому улюбленому ICP.
Да, у нас є окремий подкаст по цьому. Зараз не будемо розжовувати, що це таке і навіщо це робити. Давайте я так просто коротко скажу. Люди, якщо ви не знаєте свою компанію, ви там перший день працюєте, от, у вас нема розуміння, які ви закриваєте потреби клієнта, у вас нема розуміння основного сервісу, основної експертизи вашої компанії, вам не треба йти в проспекті.
100%. Коли оці відповіді на питання, які зараз Антон провів, у вас є, ви 100% йдете в проспектинг, тому що знаєте, що ви робите. Це не може бути так, просто що ви навчилися чомусь новому, але нема розуміння, кому це потрібно, правда? Окей, давай так. Сформували ICP. Зрозуміли, як це зробиться, і навіть можна вже зрозуміти приклади деяких компаній, яким це може бути потрібно.
Так.
Що далі?
Далі те, що треба нам якесь, ну, набрати кількість компаній, да? Скільки нам треба це опрацьовувати в день. І тут багато сейлів на цьому моменті вже виключають цей подкаст, їм це не подобається слухати, і вони потім, да, пишуть нам гадкі коментарі, типу, що це все не працює, це все фігня. Ну, знов, люди, відверто, нічого не може відбутись, якщо це 0 компаній або одна компанія опрацьована вами в день. Ну, типу, ну, знов, якщо ви той sale, який думає, що з першого хльосткого вашого меседжу буде закриватись клієнт, да, це не full cycle, це anti-cycle якийсь формат. Тобто вам треба мінімум мати 20 компаній на день. Ну, 20 компаній, і в кожній компанії ви маєте пошукати хоча б дві людини, да, два там своїх проспекта, яким ну, ви маєте написати. Це мінімум такий план.
Да, тобто, от ми з тобою говорили з початку подкасту 14 днів спринт для того, щоб зрозуміти, як для тебе може проспектинг працювати. І от саме на ці 14 днів, умовно, на 2 тижні, вам треба розпланувати кількість контактів компаній 20 на день. Це такий вже, знаєте, перевірений бенчмарк. Менше неможливо. Якщо буде день, де у вас буде 18, а наступного 22, це теж нормально. Але коли ви починаєте 5 компаній на день, це не спрацює. 10 компаній на день теж не спрацює. Тут і буде такий цікавий за 2 тижні момент. Кількість переросте в якість. Ви зрозумієте, як робити проспектинг, і якість вашого аутріча через проспектинг, вона просто виросте. Ну, ти згадай свій перший відео фоллоуап і 100-й відео фоллоуап. Ну,
Ну да, ну тут я згоден, що перший follow-up це більше нагадувало прикол якийсь, знаєш, типу, а 100-й follow-up це була вже дійсно корисна інформація для клієнта. Ну, відверто. От, тому да, це треба постійно тренувати, тренувати себе, ну, все, що ти говориш, багато читати про це, тому що, ну, неможливо повторювати кожному одну і ту ж саму інформацію. Ви маєте накопичувати ці знання, про що ви говорите клієнтам. І таким чином ваш проспектинг постійно стає кращим, бо він більш стає, ну, смисловим, я би так це назвав.
Все правильно ти назвав. Я просто хотів трошки підсумувати, да, і от концепцію того, що треба робити, і, можливо, такі перші кроки. Як ми і сказали, все починається з ICP. Вам треба зробити пошук людей, які відповідають цьому ICP із розрахунку 20 на день. Тобто їх треба запланувати як мінімум на 2 тижні. Чому? Тому що вам потім буде складно, умовно, постійно це робити. Вам треба запланувати цей ICP. Тут є ще пункт, ми про це зараз поговоримо, вміти записувати відео фоллоуапи, тому що це частина проспектингу. Ми не кажемо засетапити студію подкасту, записати 80 подкастів, як ми з Антоном, і тоді у вас буде результат. Ні, це коротке відео, про це зараз окремо поговоримо. Мета 20 компаній на день.
Слухай,
Так, да.
я просто, ти сказав зараз, типу, засетапити студію. Я вчора дивився подкаст Байдака з,
Угу.
боже мой, з Океану Ельзи Гур, як його?
Вакарчук.
Да, з Вакарчуком.
Вакарчук.
<laughs> Я просто дивлюсь на цю картинку, вона така, ну, дуже класна, камерна така, знаєш, типу, атмосфера, там багато всяких приколів, я полюбляю, ну, такі от, знаєш, форм... От, да, як у нас.
Ну.
От, але дівчинка йде забирати стакан у Вакарчука, і в неї півголови відсікається, ну, типу, на екрані. І це про що говорить? Що це просто був ззаді зелений, ну, фон, і наклали картинку. Да, люди, якщо ви дійсно там щось страждаєте, купіть собі зелений ззаді фон, накладайте там собі любі фотографії, що ви хочете, щоб це було дуже нативно, але дійсно не заморочуйтесь. Багато проспектингу робиться в дорозі, на прогулянці, сидячи в машині, просто вдома, з собакою, з котом, з командою. От, багато є варіантів. Коли бігаєш. Проспектинг – це не, типу, щось особливе, це просто формат швидкої передачі інформації до одної хвилини. Ну, з точки зору відео фоллоуапу я маю на увазі.
Так. І <clears throat> ми з тобою вивели таку формулу, що є така формула 5-5-5, та от за ці 2 тижні можна легко на неї вийти. Коли у вас є проспект, умовно, це потенційний ваш лід, ви його проаналізували, проаналізували його компанію, проаналізували його профіль, розумієте, за що можна зачепитися. У вас є 5 хвилин на аналіз, не більше, тому що не треба півгодини думати, що йому написати. Вам треба розігнатися в цьому процесі. У вас є 5 хвилин в ідеалі для створення цього меседжу. Це може бути відео фоллоуап, це може бути імейл або LinkedIn меседж, і 5 для формування його відправки і форматування. Все. І тоді це класний темп.
Так.
Тоді от з таким темпом можна пройти реально 20 компаній на день.
Так?
Що ще? Ну, типу, з основного? Це зараз те, що багато, до речі, допомагає всякі там AI-тули, Clay, всякі аналізатори по різним інструментам, по базах, там, по табличках. Це коли ти хочеш, наприклад, загнати цю табличку в AI-ку якусь
Так.
і сказати: а от по цим тригерам, по цим персональним таким штучкам знайди мені інформацію і про сортуй, і про скорь. От, і тобі шукає там, хто прийняв інвестиції від інвесторів, хто найняв команду кого, останні новини, ну, типу, останній апдейт аплікухи, там, ну, все, що можна знайти, буде знайдено. От, і таким чином ви собі відразу допомагаєте з точки зору актуальності ну, цього оферу, да, свого, і дивитесь, блін, ну, тут нічого такого нового в них нема, не буду про це пічити, буду про це пічити.
Угу.
От, а якщо ви бачите якийсь, ну, прям дуже, дуже свіжий тригер, то відразу ж, ну, нажимаєте на нього і питаєте, чи там залишився цей intent, ну, тобто, чи там цікавість, от, чи там просто нічого немає.
Угу.
От, і таким чином рухаєтесь по критеріях аналізу. Але знов, я би вам рекомендував проспектити тих лідів, де ви знаєте ринок, індустрію, клієнтів і що вони потребують. Ну, з точки зору просто, ну, там, це умовно такий же самий ваш клієнт, просто що ви до нього ще не прийшли.
Да, дублікувати те, що дублікується. Якщо у вашому портфоліо здебільше там, не знаю, фінтек-кейсів або, не знаю, банкінга, вам треба туди йти, тому що у вас є напрацювання, розуміння, що вони потребують, яку проблему ви вирішували і як ви це можете зробити для них. Але от в тому, що ти сказав, типа, аналізувати кожну компанію, ну, є доля дуже важливого аспекту.
Ну, да.
Тобто проспектинг – це про персоналізацію, це про, якщо б я тобі писав, це про тебе, це про мене, якщо ти мені. Тобто ми пишемо про них здебільшого, про їх ситуацію, про їх апдейти. І от саме AI допомагає вам через правильні промпти знайти якісь тригери додаткові. Вони там, не знаю, новий продукт запускають, на новий ринок виходять, не знаю, зіштовхнулися з data leakage якимось, якщо ви в security працюєте і так далі, можете їм допомогти. І це тригери.
Да, у нас сьогодні, до речі, була Q&A сесія в Sales Mates Library, да, і ми, ну, якраз з всіма нашими студентами спілкувалися на тему, типу, каналів продажу, да, типу, які зараз канали продажу є максимально, типу, активними і драйвовими. І там була у нас, типу, історія про те, що, да, 80% сейлів не персоналізують свої меседжі.
А 54% сейлів вважають, що <laughs> з AI їх меседжі стають персоналізованими. Ну, типу, ну, по суті, це не так. Ну, тому, да.
Цікаво. А що таке Sales Mates Library, я не зрозумів.
Да, Sales Mates Library – це кампус для сейлів, керівників і власників бізнесу, які хочуть покращити свої навички в продажах і заробляти більше.
У нас вже там десь 15 компаній і більше 50 людей.
Да. І у нас там починається весілля на тему: а який порекомендуєте інструмент?
Рухаємось далі.
А куди краще поїхати на івент? А що таке то? А що там? А що сям? І от ми проводимо Q&A сесії, це входить в платіж тих курсів, які ви вибираєте.
Дякую за таку маленький екскурс в Sales Mates Library. Але я хотів трошки, можливо, фіналізувати, що треба робити в проспектингу, щоб ми переходили до інших тем. Це один слайд з нашого навчання по курсу проспектингу, де ми показуємо приклад campaign у, як він може виглядати. Тобто це LinkedIn Connect, там, не знаю, якісь там лайки, коментарі додаткового engagement у. Перший цільовий імейл може бути, якщо він згенерований і ви його бачите, що він валідний, 100% він повинен бути персоналізований. Другий меседж, що може бути, ми рекомендуємо, щоб це був відео фоллоуап, про який ми кажемо, дуже короткий, до 60 секунд. Зараз про це поговоримо. І це може бути як в email або в LinkedIn. Третій меседж – це LinkedIn email ви обираєте, і останній меседж так само. Тобто ви робите мультиканальність і обираєте, в який канал піти, все залежить від того, чи згенерували ви валідний email. І це ще залежить від того, чи прийняла ваша людина вас в Connect. Все.
Клас, насправді не дуже складно.
Не складно. І він, подивись, він реально коротенький. Тут є 4 step и максимум. Ну, з точки зору там дотику. Перший – це Connect. Ти на рівні research у додав людини, нічого там такого нема.
Ми ще з тобою прибрали тут step для хейтерів cold calling у. Ми з тобою, пам'ятаєш, скільки дискусій провели, типу, на тему, типу, блін, ну треба ж ще ж там з четвертого на п'ятий step краще набрати. От. І ми прибрали, тому що у нас щось по культурному фактору, ну, люди не дзвонилки.
Да, це складно. Я тобі хочу сказати, і проспектинг нелегко робити, тому що це реально фокус, це дисципліна, це оцей спринт в мінімум 14 днів, щоб ти навчився це робити правильно і так далі. Але це, я вам можу сказати, це лайтова версія порівняно з cold calling, те, що ви можете відчути в cold calling, і ми знаємо приклади цього, тому да, робіть тоді проспектинг.
Давай скажемо от відверто, у кого не виходить проспектинг? От хто ця людина або що вона робить, що не призведе до результату. Гарантовано.
Ну, я вважаю, що проспектинг може не принести недисциплінованій людині, тобто яка не може заблокувати в своєму календарі 2,5 години на день, щоб пройти ці 20 компаній. Тобто для мене проспектинг – це дисципліна, перший аспект. Що ще думаєш?
Ну, я думаю, що це ще вміння донести структуровану інформацію. Тобто людина, яка не вміє банально структурувати, писати і складно говорити, вона не зможе проспектити, ну, як сказати, в scale і.
Так.
Ну, тобто, це ж розуміється, треба, типу, в день 25 контактів, там 30 контактів обробляти.
Так.
Тобі треба мати цей skill. Якщо такого скіла немає, проспектинг не призведе ні до якого результату.
Так. Тобто це про якість інформації і її вміння її донести до клієнта, правда? Тому що ти навіть можеш проаналізувати, але якщо ти не вмієш правильно це донести, результату не буде. І третій фактор, як на мене, це вміння, от перший step, коли ти зробив список контактів, проаналізувати. А що це за компанія? Можливо, вона мені зовсім не підходить. Та в них нічого не відбувається, неможливо ні за що зачепитися. Або якщо ти дизайн-студія, в них ідеальний сайт, як на мене, можна просто їм написати: хлопці, у вас все тут круто і так далі.
Да, навіть просто гарний фідбек дати вже, знаєте, якась є історія, зачепка. Ну, якщо це насправді так. Давай якусь пораду дамо власникам бізнесу, тому що вони з цим до нас багато приходять на консалтинг, як запит. Типу, от що ми порадимо власникам бізнесу з темою проспектингу?
Ми можемо, знаєш як, відповісти на питання, а чому компанії, от в нашому інсайті, да, так багато компаній, майже 50% переходять на повний цикл, на цей проспектинг, що команди продажів це роблять. Давай подумаємо, чому так відбувається просто, здебільшого.
Ну, тому що знов, якщо у вас дійсно є команда, <laughs> знов у нас тема ейджизму, я вже не хочу це говорити на камеру і публічно, бо
Бо
да, я сам вже, знаєте, п'ю БАДи, щоб трохи молодшити, але все одно, ну, я до чого, що якщо є команда дійсно менеджерів, які з вами працюють не один рік,
Yep.
Їм бажано з вами робити проспект. Знов. Якщо вони просто чекають на ліди від інбаунду і сидять такі, типу, хо-хо, ми такі важливі сейли в команді, ми не хочемо нічого робити екстра, самі шукати собі додаткові дзвінки, от ми будемо працювати з тим, що принесе нам компанія. От. І мені здається, що самі ці люди є от проривним моментом в компанії, якщо вони не вмотивовані робити самі собі пошук, да, і закриття в ітозі клієнтів. Це дуже спекулятивна тема, насправді, для всіх власників бізнесу і самих менеджерів для продажу. Типу, а що тут поганого, що, типу, я сам не шукаю своїх лідів, а тільки працюю з інбаундом, наприклад. Да? Ну, типу, чому я маю там щось шукати, якщо компанія сама все це, ну, типу, робить? Або власники бізнесу дивляться і кажуть, блін, я все їм приношу, а вони все одно не закривають.
От ключовий момент — це останній, який ти сказав. Тобто, якщо в тебе inbound стільки, що ти закриваєш і робиш план продажів своїх, питань до тебе, ну, майже нема, правда? Тому що в тебе є KPI, ти їх виповнюєш і все окей. Але коли ти їх реально не виконуєш і кажеш, що, наприклад, нам нема чого закривати, умовно, нема достатньо inbound у, то в мене питання, чому ти сидиш?
Ну да, що ти чекаєш тоді? Ну, типу, що тобі твій там власник бізнесу, знаєш, буде, типу, ну як це, просто простим ну, бізнес-язиком, просто тобі приносити гроші і класти їх на стіл? Ну, типу, їх же треба якось заробляти, ти ж їх заробляєш не за рахунок того, що ти рот відкриваєш кожен день.
Ну да.
Ну, правда ж?
100%. Власники, керівники, CEO компанії, фаундери, вам просто треба зрозуміти, вам треба переводити sales ів на повний цикл, тому що sales и, які в індустрії зараз не роблять продажі, сам згенерував, вийшов call і закрив, а ще й розширив, їх просто там через, не знаю, 3-4 роки просто не буде в індустрії, тому що неможливо в B2B бізнесі або в SaaS в якомусь не продавати повний цикл. Це от про тих sales ів в попередньому подкасті, фаундери, подивіться, це 14% цих sales ів, які роблять 80% продажу. Це про них.
Так. Цей випуск виходив тиждень тому.
Так.
От, і да, і там класна інфа, щоб вам зрозуміти, ну, знов, чи вам потрібен цей супер проспект менеджер, да, чи взагалі ні, тому що у вас, ну, там все ще сиро з точки зору взагалі розуміння, що ви робите.
Супер.
Фаундери та керівники і CEO компаній, але давайте відверто, кожен повинен займатися професійно своєю справою. І, можливо, ви в цьому процесі, про те, що ми кажемо, небагато чого розумієте з точки зору, ну а як це імплементувати? Навіть якщо, можливо, сейлзи пройдуть наш курс, і щось може бути відбуватися, а може ні. Приходьте до нас, ми знаємо, як це робити, ми навчаємо команди і можемо дати такий результат, щоб вони додатково у вас в тиждень кожен мав 1-3 коли. Це можливо в B2B сервісному бізнесі, але треба мати такі темпи, мати такі знання, як це робити. Приходьте, ми вам допоможемо, ми допомогли багатьом компаніям це зробити.
Шикарно, ми сьогодні прямо згадуємо наш бізнес як ніколи. От, давай ще скажемо таку штучку цікаву. Народ, от ви нас дивитесь, вже, ми вже віщаємо скільки? Майже скоро. А, подожди, буде в листопаді вже скільки? 2 роки?
2 роки 1 листопада буде 2 роки, друже.
Йо!
А ми пропустили, був...
По-перше, ми чекаємо від вас торт з двома свічками. От. Тобі свічка і мені свічка.
Ну, тому їх дві, да.
От. Да. По-друге, ми хотіли би вам таку двіжуху запропонувати. У нас є можливість відгрузити 30 міні-курсів доступів для тих, хто зробить з нами цей челендж. Челендж особливо зробити в LinkedIn. Треба написати пост про те, що я хочу прийняти участь в челенджі по відеофоллоуапах. От, хто дуже стидиться там публікувати свій відео фоллоуап, не публікуйте, просто напишіть, що типу тема така, я хотів би запітчити тому, ну там умовно там проспекту, і скинути нам в лічку, затегати нас, Антон Федулов, Олексій Сініченко, і написати два хештеги. От. Full cycle, да?
Так.
І другий
Sales Mates Library.
Sales Mates Library. І хто з 30 людей це першими зробить, ми дамо доступ до нашого library community. Ви будете там кайфувати від всього, від аналітики, від Q&A сесії, від курсів, від чату, від всього.
Так, да, ви отримаєте безкоштовно доступ до курсу по проспектингу. Все, що вам треба зробити, це зробити цей пост з цими двома хештегами і запостити або те, що ви приймаєте участь в челенджі і покажіть свій approach до проспекту, або дайте лінк на відео фоллоуап. Ми подивимось і відразу вам дамо доступ до цього курсу, і ви попадете в наш Sales Mates Library. 30 доступів саме зараз для вас, але чекаємо пост в LinkedIn.
Шикарний план.
Супер. Так, ну що, давай якось завершувати і рухатися далі.
Давай, да, в library там, до речі, щоб люди ви не думали, ми вам просто там таблички ці показувати будемо і щось про це казати. Там є приклади відео фоллоуапів, от, приклади темплейтів для проспектингу. Тому ви вийдете прям максимально готовими.
Так, в цьому курсі є повноцінна системна модель побудови проспектингу. Якщо ви його один раз зі всіма прикладами подивитесь, ви вийдете людиною, яка може реально робити проспектинг і ці результати, про які ми говорили на початку. Все. Всім дякую, рухаємося далі. Робіть проспектинг, будуть продажі. Всім па-па.
Па-па, дякую, mate.
Дякую тобі.